А учні Перевалівської сільської ради Турійського району відтепер добиратимуться до школи на новенькому автобусі. Такий подарунок у День знань їм зробив народний депутат України Сергій Мартиняк, якого у селі зустріли хлібом і квітами.
1 вересня народний депутат України Сергій Мартиняк завітав у загальноосвітню школу 1-3 ступеня села Перевали Турійського району з подвійною місією – привітати школярів із початком навчального року та вручити обіцяний шкільний автобус. Він обслуговуватиме три села, що входять до Перевалівської сільської ради – Осереби, Охотники та Тоговище.
Тут так все гарно зробили, покрасили його. І буде краще нам їздити. Він класний, дуже класний.
Мені дуже подобається новий автобус, і в ньому дуже зручно їздити. Я дуже рада, що його нам подарили.
До речі, це вже другий шкільний автобус, подарований Сергієм Мартиняком і його фондом «Європейський вектор» Перевалівській школі. Перший не вміщав усіх учнів, тому його передали іншій школі.
Це моя обіцянка Перевалівській сільській школі на передвиборча, тому що я їм обіцяв колись подарувати автобус. Я виконав свою обіцянку ще до виборів, я їм подарував газель, але, на жаль, вона була маленька, їм її не вистачало місця в ній, тому я пообіцяв їм, що я зроблю їм автобус такий, який би їх влаштував.
В округу, який делегував Сергія Мартиняка до Верховної Ради, це вже п'ятий автобус, куплений за кошти благодійного фонду «Європейський вектор» народного обранця. У комфортних умовах до школи вже їздять діти сіл Скобелка Горохівського району, Шепель Луцького району, Гайки, Торопини, Перевали Турійського.
Не вистачає ресурсу бюджету, то ми стараємося, як можемо своїми силами, з допомогою підприємств, допомагати державі і громаді вирішити ці проблеми, створити комфортні умови для наших дітей, того, щоб вони не відчували себе десь ущербними, коли вони їдуть зранку до школи, також після важкого трудового дня, після навчання повертаються додому. Вони повинні себе відчувати комфортно, не гірше, як в інших школах чи в інших країнах, де система шкільного автобуса працює давно і працює ефективно.
Сергій Мартиняк на урочистій лінійці привітав усіх присутніх із початком навчального року, побажав першокласникам наснаги до навчання, старшим учням не лінуватися, багато працювати над собою, учителям терпіння і бажання навчати дітей, а батькам гордитися своїми дітьми.